Діяльнісний підхід в освіті – це спрямованість освітнього процесу на розвиток ключових компетентностей і наскрізних умінь особистості, застосування теоретичних знань на практиці. 21 та 22 жовтня 2024 року таке навчання відбулося в онлайн-форматі, в якому взяли участь учителі початкових класів Торецької громади. Учителі працювали з Олександром Коваленко, тренером, який продемонстрував на практиці партнерську роль педагога-дизайнера освітнього процесу, як видобувати взаємодію з дітьми відповідно до їхніх інтересів і потреб з урахуванням освітнього контексту. Тренер вдало показав учасникам ефективність діяльнісного навчання з ЛЕГО для розвитку ключових компетентностей, наскрізних умінь учнів, креативності та активізації рухової активності учнів початкових класів. Учасники тренінгу пригадали складові ранкового кола, методику його проведення, способи об'єднання в команди, взяли активну участь у виконанні практичних вправ, мандрували картою України із застосуванням цеглинок наборів ЛЕГО. Через активну власну участь у навчанні, через діяльнісну взаємодію відбулося усвідомлення педагогами своєї ролі педагога-дизайнера, партнера, яка полягає в тому, щоб дати можливість учням отримати знання не в готовому вигляді, а шляхом пошуку, дослідження, експерименту, спілкування і взаємодії, пропонування власних ідей. Навчання пройшло в теплій дружній атмосфері. Педагоги генерували креативні ідеї, приймали нестандартні рішення, активно включалися в роботу, фантазували, креативно та творчо підходили до виконання поставлених завдань, щиро ділилися досвідом, що сприяло підвищенню фахового рівня та професійної майстерності учасників тренінгу. Щиро дякуємо Донецькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти, а саме Капінус Наталії та Коваленко Олександру за створені умови для навчання.